Інтриги додає і заява Андрія Єрмака про те, що Володимир Зеленський повинен піти на другий термін. Про це сьогодні говоримо з політологом Миколою Бучином. А оскільки пан Микола завжди говорить важливі та резонансні речі, обов'язково розкажіть про це інтерв'ю своїм товаришам та родичам. І не забудьте підписатись на канал, поставити дзвіночок нагадування про нові відео, щоб нічого не пропустити. І як підтримати канал, інформація в описі до цього відео. Також інтерв'ю буде опубліковано у текстовій версії на сайті, у текстовій версії на сайті Leopolis News, які роблять мої добрі знайомі, які я теж раджу читати. І переходимо до розмови про основне українською мовою та з компетентною людиною, політологом Миколою Бучином. Ще одна тема, яку би хотілося б з'ясувати, з огляду на те, що дата виборів парламентських і навіть президентських, як випливає з ваших слів, є невизначена на даний момент, але маємо заяву голови Офісу президента Андрія Єрмака про те, що Володимир Зеленський повинен піти на другий президентський термін. Навіщо зараз педалювати це питання, тим більше, що у майбутньому, ну це, як на мене, може зіграти злий жарт із самим Зеленським.
Ну, ви знаєте, насправді питання доволі цікаве, і я не знаю, чи я однозначно дам відповідь на це питання, тому що, напевно, для чого це робить Єрмак, варто питати в Єрмака, тому що в нього мотивів може бути багато, так, і наскільки правильно я їх зможу оцінити, це теж питання, ну, але я, власне, десь сьогодні вже про це частково говорив, тобто, насправді, провед... ну, є кілька моментів, так, пов'язаних з заявою Єрмака, я думаю. Перше, це те, що ми пам'ятаємо, що Володимир Зеленський, коли балотувався на е, перший раз в дев'ятнадцятому році, він заявляв про те, що він іде на один термін.
Так.
Тобто є зараз проблема з тим, як, скажімо так, зробити так, щоб оті обіцянки Володимира Зеленського, так, які він давав, скажімо, не зіграли з ним злий жарт, і народ не сказав, ти ж давав слово, ти ж нам обіцяв, а зараз знову йдеш на перший термін. Тому, відповідно, це може бути, знаєте, такий, скажімо, заклик, ну, чи певний такий, знаєте, вкидання інформації про те, щоби все-таки потрошки, потрошки підготувати громадян до того, що все-таки Володимир Зеленський буде балотуватися на другий термін. Другий момент пов'язаний з тим, що, як я вже сказав, якщо б вибори відбувалися, до прикладу, зараз, там, чи парламентські, чи президентські, однозначно буде єдиний, хто виграє з цієї ситуації, це чинна влада. Чому? Тому що зараз в умовах війни фактично влада сконцентрувала в своїх руках колосальні ресурси і важелі впливу. Інформаційні, матеріальні, військові, там, дипломатичні, міжнародні, так, і так далі. Тобто зараз в умовах війни фактично, ну, це є правильно, звичайно, коли є один центр прийняття рішень, тому що йде війна. Тобто всі зараз все крутиться навколо президента, навколо адміністрації, офісу президента і так далі. Тобто це є зрозуміло.
І, власне, в даному випадку зрозуміло, що чим швидше ми проведемо вибори, тим більш позитивний буде результат для влади. І зрозуміло, що в даному випадку влада насамперед зацікавлена в тому, щоб ті вибори провести, ну, якщо і не, від, не вказані терміни, наприклад, там восени цього року, то як мінімум максимально близько до цих термінів. І в даному випадку так само заява Єрмака може бути теж певним вкидом і бажанням побачити, а як будуть реагувати. Тому що одна справа, коли всі зразу почнуть кричати, які зараз вибори, війна, ви про що, це одна ситуація. Друга ситуація, коли це проковтнуть і скажуть, та нема питань, ну то треба, то проводимо. Тобто так само є певна, знаєте, е, якби аналіз, ну, чи спроба оцінити е, суспільні настрої і, відповідно, оцінити, наскільки, скажімо, громадяни готові до цих виборів, готові до того, що Володимир Зеленський, незважаючи на заяви про те, що він буде балотуватися на один термін, буде йти на другий термін і так далі. Тобто, ну, це, це моя версія, я, звичайно, не гарантую, що вона є єдино правильна. Можливо, Єрмак має якісь інші мотиви, або, можливо, це просто, я не знаю, там, бажання десь там випередити події. Ну, але, власне, те, що я сказав, мені вважається найбільш таким реалістичним поясненням того, власне, тих слів Єрмака, і, і воно, власне, доволі непогано лягає в оцю логіку тих подій, які зараз відбуваються.
Пане Микола, я б ще по-іншому сформулював це питання. Єрмак, звичайно, має свої аргументи і, і свою якусь вигоду в тому, але а, це вигода Єрмака. А навіщо Україні другий термін Зеленського? І зараз про це говорити. От що це дає Україні?
Ну, я, власне, теж, я з вами погоджуюсь. Ну, я вважаю, що зараз е, ми маємо, знаєте, я люблю таку, е, ну, це може не завжди правильно, але існує така народна мудрість, та, що проблеми потрібно вирішувати по мірі їх надходжень. От, власне, в даному випадку, мені здається, що це саме ця ситуація, коли ми маємо ставити певні пріоритети. Тобто зараз, е, ну, далеко не найважливішим є пріоритет переобрання влади. Тобто зараз основний пріоритет – це є перемога на війні. Тобто фактично ми ж розуміємо, що зараз йде, йде війна не просто між Росією і Україною. Це йде, по-перше, війна за те, щоб ми утвердилися як суверенна держава, тобто її можна спокійно називати війною за незалежність, тобто вона має певний екзистенційний для нас характер. По-друге, це є війна не просто між Україною і Росією, це є фактично війна за новий світопорядок. Тобто це є війна між демократичним, цивілізованим світом і недемократичним, яка фактично її результати змінять конфігурацію, е, міжнародну конфігурацію, конфігурацію геополітичну на десятиліття, якщо не на століття. Тому, власне, в даному випадку зрозуміло, що це є першочергове. Тобто ми маємо перемогти у війні. І, знаєте, ставити, е, ну, розглядати це так, що питання війни, перемоги вже автоматично вирішено безапеляційно, і давайте вже будемо про щось інше думати, це неправильно.
Тобто не варто недооцінювати противника, е, треба пам'ятати, якою ціною нам дається ця війна е, і ця перемога. І, власне, ми маємо в першому пріоритеті це перемогти у війні. Тобто, і не просто я в даному випадку, знаєте, коли я говорю про війну, я не маю на увазі, ну, для мене особисто перемогою це не є просто повернення територій там Донбасу, окупованих і Криму. Для мене перемога справжня, кінцева, безапеляційна перемога у війні України буде тоді, коли Росія як держава перестане існувати в теперішньому статусі. Крапка. Тобто, якщо Росія збережеться як держава, вона буде все рівно своєрідним дамокловим мечем нависати над Україною, і ситуація через певний час може повторитися. Коли, якщо не наші батьки, не наші діти, то наші внуки будуть знов змушені брати зброю в руках, в руки і відстоювати нашу незалежність. Це раз. Тобто ми маємо перемогти у війні. Далі другий пріоритет, який в нас буде, це є відновлення України. Тобто ми ж прекрасно розуміємо, що зараз ми фактично значною мірою виживаємо, економіка і так далі виживає за рахунок міжнародної підтримки. І зараз дуже актуальним після війни стане питання, відповідно, відновлення України, тобто відбудова енергетики, економіки. Далі наступним питанням постане питання повернення тих українців, які через війну зараз не в Україні, повернення внутрішньо переселених осіб і так далі. Тобто це є, це є такий соціально-економічний блок питань. І тільки після того, ну, на черзі стане питання, ну, питання військове ще окремо, так, яке треба вирішити. Але далі наступним вже стане питання політичне, тобто питання е, оновлення політичної еліти, питання проведення виборів, побудови демократії і так далі. Тобто я, власне, десь прихильник того, що ми, ну, нам не варто бігти поперед батька в пекло і е, піднімати ті питання, які зараз не на часі. Ну, їх треба пам'ятати, так? Але ми розуміємо, що зараз в умовах війни є багато питань, які ми десь не піднімаємо. І до влади, і до опозиції, і до багатьох, до міжнародної спільноти і так далі. Ці питання є відтерміновані. Вони є, знаєте, але вони залишилися. От тоді, коли ми це все вирішимо, тоді буде наступне питання про проведення виборів, про поновлення політичної еліти і, відповідно, далі вже продовженням цього розбудова демократичної, суверенної, е, скажімо, України, яка буде одним з провідних суб'єктів міжнародних відносин.
Пане Микола, я би це питання поставив би ще по-іншому. Дивіться, ну от я, в принципі, добре знаю, що от мій канал дивляться люди, які, скажімо так, ну, принаймні, активна частина моїх людей, які дивляться мій канал, це люди, які не дуже люблять Зеленського. Ну, я просто бачу це по коментарях і по тому, які відео набирають, набирають цей от. Але, як би там не було, але Зеленський, ну, має, все-таки, ну, як на мене, знайшов своє певне місце в політиці. Знайшов, так. А війна – це достатньо важке випробування, просто фізичне.
І, і мені здається, мені здається, так, то коли ця війна закінчиться, то в мене виникло питання, а нащо це, в принципі, Зеленському? Тому що, а, по-перше, він буде фізично потужно вимотаний. Навіть попри те, що він є достатньо молодий, він має добрий фізичний стан, він достатньо спортивний чоловік, але це, це занадто великий стрес. І я не впевнений, що він, по-перше, зможе продовжити з тою ж інтенсивністю повоєн, повоєнну відбудову, навіть попри всі його плюси. І я не впевнений, що йому це потрібно, в принципі, як людині, як політику. Чи не краще йому війти в історію от таким?
Ну, ви знаєте, питання, в принципі, логічне і питання теж таке, на яке навряд чи я зможу однозначно дати відповідь, тому що, знову ж таки, якими мотивами керується Зеленський, який в нього насправді фізичний стан, моральний, психологічний і так далі, напевно, ну, навряд чи зараз хтось зможе адекватно сказати. Ви знаєте, ну, на мою думку, Володимир Зеленський, він, власне, виявився, як ви правильно кажете, тим лідером, який, знаєте, таким лідером, його називають лідер-пожежник. Тобто це є лідер, який, скажімо, себе доволі яскраво проявляє саме в кризових ситуаціях.
Так.
Тому що ми пам'ятаємо, що фактично до війни рейтинг Зеленського не ухи, не упи, ну, не, скажімо, безповоротньо, неухильно падав, і фактично, якщо би не війну, можна так сказати, навіть, можливо, це буде не зовсім коректно, але сказати так, що війна врятувала, скажімо, Зеленського як політика.
Так є.
Так десь воно і є. Та. Тому, відповідно, в даному випадку, так, тобто, чи зможе він після, ну, тобто, війна – це одна справа, показати себе як людиною, яка перемогла у війні, яка поклала на лопатки або знищила одні з найбільш могутніх держав світу, і друга справа – займатися рутинною повоєнною відбудовою. Тому десь я з вами значною мірою погоджуюся, що, можливо, для Зеленського було б більш, скажімо, логічно відійти і залишитися в історії тим, хто е, лідером країни, яка перемогла, ну, яка, скажімо, лідером країни, е, чи так, лідером країни е, у найбільш, е, скажімо, буремні і важкі е, роки, яка, е, завдяки якому значною мірою ми, нам вдалося перемогти Росію. Але з другої сторони, ну, чи мислить такими категоріями Володимир Зеленський, це питання, звичайно, дискусійне, тому що існує відома приказка, що влада розбещує, велика влада розбещує дуже. Тобто, фактично, Володимир Зеленський зараз завдяки війні зосередив у своїх руках дуже колосальні ресурси, дуже велику владу. І владу не тільки на, в Україні, але, власне, він має і він став впливовим світовим політиком. Чи він буде готовий на раз-два цю владу віддати?
Особливо, якщо він буде бачити, що електоральні уподобання виборців на його стороні, ну це питання дуже дискусійне. Це велика спокуса, і чи він не спокуситься, це питання, ну, дискусійне. Мені більше вбачається, що він все-таки буде балотуватися на другий термін і буде все-таки не бажати цю владу е, віддавати. А питання ви зачіпали стосовно ваших читачів і того, наскільки вони там люблять чи не люблять Зеленського. Ну, власне, як я вже сказав, вибори завжди є тим чинником, який розставляє все на свої місця. Тобто е, я можу тільки побажати нашим громадянам дати правильну оцінку тим всім подіям, які зараз відбуваються в нашій державі. Тобто, ну, я, знаєте, ну, десь закликаю до критичного мислення, тому що, з одного боку, знаєте, е, е, наприклад, противникам Зеленського не змінити свої хоча б частково позиції, оцінки постаті Зеленського в умовах війни, це теж буде неправильно з однієї сторони, так само, як абсолютно буде неправильно з іншої сторони прихильникам Зеленського, знаєте, о, о, я не знаю, як то назвати, сакралізувати Зеленського і владу, так, що дехто починає робити. Це теж буде неправильно. Тобто, треба критично оцінювати ці ну, всі події і дії влади, тому що є багато питань, є багато нюансів, але є і багато переоцінки, і багато певних, скажімо, речей, які зараз по-іншому, ну, варто трактувати чи дивитися. Тому тільки критичне мислення, тільки, скажімо, такий, знаєте, якийсь е, всебічний розгляд ситуації з різних сторін дасть можливість правильно все оцінити і зробити правильний раціональний вибір.